Дівчата, привіт! Мене звати Сандра, експертка по догляду за шкірою компанії Medica+, і я записую це бонусне відео для тих, хто купує продукти з нашої лінійки від Hydramax для зневодненої шкіри. Сьогодні хочу з вами проговорити, які передумови стаються з нашою шкірою для того, щоб ми звернулися до цієї лінійки. По-перше, що я хочу нагадати, те, що ми з вами підбираємо косметику не за типом нашої шкіри, а за потребою нашої шкіри. Що це означає? Тип нашої шкіри, він закладений генетично. Наприклад, наша шкіра може бути жирною, але при цьому вона може бути зневодненою. Так дуже часто стається, наприклад, коли ми пересушуємо шкіру різними дуже агресивними гелями, там, де є якісь агресивні очищувальні компоненти, пави, які стирають нашу гідроліпідну мантію, наша шкіра буквально стає незахищеною, шкіра починає ще більше провокувати вироблення шкірного сала, але при цьому вона може мати лущення. Тобто міф про те, що жирна шкіра може не потребувати зволоження, звичайно, це міф. Або, наприклад, використання якихось агресивних кислот, так само в домашніх умовах, або відновлення після пілінгів, після якихось агресивних процедур у кабінеті косметолога, все це має сенс. Отже, ми приходимо до того, що потреба шкіри у зволоженні може бути у будь-якого типу шкіри. Тепер давайте проговоримо про те, що найбільш важливим є для нас, для того, щоб нам цю проблему з вами побороти. Незволоженість шкіри загалом від того, що наша гідроліпідна мантія не справляється з тим, щоб утримувати вологу в шкірі. Зрозуміли, зафіксували. Тобто основна проблема у нашої шкіри нібито немає поверхневого шару, який має її захищати. Наша задача з вами, по-перше, не подразнювати шкіру, по-друге, зволожити її, третє, відновити гідроліпідну мантію. Що ми з вами можемо для цього робити? По-перше, на етапі очищення від демакіяжу ми з вами утримуємося від агресивних очищувальних засобів. Ми взагалі прибираємо з вами всі скраби. З кислот ми маємо обирати тільки те, що підходить для сухої шкіри. Наприклад, мигдалева кислота, азелаїнова так само гарно для чутливої шкіри, або, наприклад, молочна кислота. Це вже ви можете проконсультуватися з вашим косметологом. І всі кислоти, особливо агресивні, вдома я вас прошу не гратися, не ставити на собі експериментів. Далі, якщо ми говоримо про етап демакіяжу, ніяких, ну це, ладно, скраб це етап пілінгу, а не демакіяжу, <laughs> якщо правильно говорити, просто я почала згадувати все, що є у нас агресивне, да? Ми використовуємо, наприклад, міцелярну воду для чутливої шкіри або гідрофільну олію під питанням, тому що гідрофільна олія, дівчатки, вона дуже гарно очищує з однієї сторони, але з другої сторони, Цей клін кліном. Масло дуже гарно прибирає весь себум, тобто ви можете надмірно очищувати шкіру. І ніколи не використовуйте два засоби одразу, наприклад, і гідрофільну олію, і міцелярну воду. Ви таким чином просто стираєте максимально свою гідроліпідну мантію. Тому обираємо щось одне, щось дуже лагідне і делікатне, і сильно по можливості не тремо вашу шкіру цими ватними дисками. Далі, на етапі очищення. Ніколи не вмиваємося гарячою водою. Гаряча вода, ну окрім того, що вона дуже гарнесенько вимиває нашу гідроліпідну мантію, вона допомагає нам робити нашу шкіру більш чутливою, цього ми з вами не робимо. На етапі тоніку, якщо ви відчуваєте, що ваша шкіра вже чутлива, вже реактивна, тому що коли ми говоримо про зневоднену шкіру, про втрату гідроліпідної мантії, наша шкіра може ставати чутливою. Загалом, ви знаєте, що за дослідами однієї з компаній 8 з 10 людей мають стан чутливості шкіри. Так? Тобто ми не говоримо про те, що вона закладена генетично, ця чутливість у вас може бути набута. Чому? Тому що ви поетапно робили якісь неправильні дії, які призводять до цього стану. Отже, що нам потрібно робити? Ви можете наносити тонік не спонжем, а ви можете його наносити руками. Звичайно, у вас мають бути чисті руки, ви просто берете тонік, капаєте, потім те, що ви робите, це ось так розтираєте тонік, розподіляєте його, і потім, боже, як приємно пахне, як я люблю наш тонік, <laughs> дівчатки, це вообще. І наносите цей тонік. Далі, якщо ми говоримо про сироватки, я дуже рада, що ви звернулись до нашої лінійки, тому що наша сироватка, вона дуже класна і вона дуже продумана, тому що у неї є комплекс, який працює на всіх шарах шкіри для її зволоження. Якщо ви берете якісь інші засоби, будь ласка, звертайте увагу, ну це важко, але звертати увагу на склад і аналізувати, що там знаходиться всередині. Тому що якщо там, наприклад, тільки гіалуронова кислота, ну це прям дуже дешевий сегмент, гіалуронова кислота, наприклад, корейський якийсь, не будемо називати бренди, гіалуронова кислота тільки високомолекулярна, вона буде створювати плівку на поверхні вашої шкіри, шкіра буде нібито блищати, але через 2 години у вас буде повертатися відчуття стягнутості. Чому? Тому що це все тільки ефект. Ніякої глибинного зволоження там і не буде, про це можна і не мріяти. Отже, про що ми говорили? Про те, що сироватки нам потрібно обирати, які будуть зволожувати нашу шкіру глибинно. Я нагадую, що після 25 років у нас зменшується вироблення нашої власної гіалуронової кислоти і колагену. Це означає, що ми мусимо або використовувати якісь сироватки, які допомагають нам стимулювати вироблення нашого власного колагену. Наприклад, до таких історій у нас відноситься вітамін С, Або гіалуронова кислота, яка особливо має бути низькомолекулярна. І найважливіший етап, який не можна пропускати, це крем, тому що крем якраз таки відновлює гідроліпідну мантію і допомагає нам захистити нашу шкіру. Тому крем ми використовуємо. Крем з нашої лінійки для цього, дівчата, чудово підходить. Якщо говорити далі, ще такі важливі пунктики. Перший пунктик – це те, що ви шкіру свою не витираєте ніколи рушником. Тому що, по-перше, рушник брудний. По-друге, рушник вашу шкіру подразнює. Ми використовуємо або звичайні, о, у мене там десь сховані, звичайні косметичні серветки, або заходимо в якийсь такий додаток, де ми можемо купити азійські товари і замовляємо, це називається Cotton Towel. Cotton Towel – це такі рушнички, вони там недорого коштують, і ви їх одноразово використовуєте для того, щоб витирати своє обличчя. І ми не тремо, а ми так промакуємо, промакуємо обережно. Тобто ваше обличчя – це хрустальна вазочка, яку потрібно з неї здувати пилинки. Здувати пилинки і масити всім корисним. <laughs> Ми з цим ознайомилися. Наступні два фактори, які ми зазвичай не розглядаємо, коли говоримо про догляд за шкірою, тому що це не косметичні засоби. І зараз я говорю про наше харчування і про навколишнє середовище. Якщо говорити про харчування, воно у вас має бути повноцінним. І робіть акцент на продукти, які містять омега-3, 6, 9. Тобто це, звичайно, олії, авокадо, це так звані ненасичені жири, там червона риба і так далі. Печінка тріски, наприклад. І якщо ми говоримо про водний баланс, знову ж таки важливо пити достатню кількість води для того, щоб ваша шкіра була зволожена. Тобто внутрішньо своєму організму відновити цю гідроліпідну мантію ми допомогли. Далі ми дивимося назовні, що нас оточує, що ми робимо для того, щоб наше оточення допомогло нашій шкірі бути більш зволоженою. Якщо ми говоримо про зиму, про сезон, коли у нас працює опалення, нам обов'язково потрібно мати вдома зволожувач повітря. Якщо ви сидите, працюєте в офісі, купуєте собі ось такий маленький мікрозволожувач, ставите на робочий стіл. Вдома, коли ви лягаєте спати, так само вмикайте зволожувач. Окрім того, що це корисно для вашого організму, тому що у вас, скоріше за все, якщо у вас є нежить, вона буде легше перебігати, вона швидше пройде і так далі. Це корисно для ваших дихальних шляхів і це корисно для вашої шкіри. Знову ж таки, по можливості ми маємо уникати стресу для нашої шкіри. Тобто це різкі перепади температур, тобто коли ми виходимо з теплого будинку на, не знаю, на вулицю, там, де, наприклад, може бути мінус і так далі.
По можливості ми цього уникаємо. Отже, дівчата, я сподіваюся, що ці лайфхаки допоможуть вам зберегти вашу шкіру зволоженою, тому що я особисто власниця типу шкіри чутливого, схильного до сухості, і я цю проблему, ну загалом я доглядаю за шкірою з 16 років, але я з цією проблемою справляюся. А все тому, що я знаю ось ці такі прості послідовні правила, які потрібно робити для того, щоб ваша шкіра була у гарному стані. Я сподіваюся, що ці такі лайфхаки, ці такі міні-поради допоможуть вам зробити вашу шкіру, провести її до того стану, про який ви мрієте, і жити ваше комфортне життя, і дивитися на себе в дзеркало щоранку і думати: Боже, яка у мене класна шкіра і як я від неї кайфую. Отже, всім цьомчики і всім па-па!